Так, продовжую я знімати відео по ремонту блоку живлення. А саме чому? А саме тому, що в коментарях люди пишуть, що я щось там занадто недобре провіряю діод, довго мучуся з ним, довго не цей, не можу оприділити по даташиту, що то, не знаю, що то за мудрі такі, але нехай так буде. Але один чоловік мене підтримав і сказав, що я все ніби роблю правильно, все. Одне, що я не доробив, каже, треба було випаяти другу цю деталь і провірити, подивитися, що це є, і той. І заодно знати, може комусь пригодиться, колись може вигоріти якось так, що не можна буде прочитати. І я так і рішив, випаяв я цю детальку, от вона є, провірив я його, все воно справне. От так провіряв. Якщо там видно на мультиметрі, от цей бік є, цей бік нема. Все, деталь справна. А що за деталь іменно? Це цей же самий, теж такий же самий е, цей, е, як він це називає, стабілітрон. Такий же самий, і маркування на ньому отоже таке. ін сорок сім п'ятдесят два А. І от на платі, якщо тут буде видно, може буде видно. Так, де отут є, оце той, що я впаяв, я ще рідного не маю. Такого цей трошки заслабенький, треба одноватний ставити. О, і от там, якщо видно, там є написано зет де два. Так що, думаю, критика безпідставна. Просто хтось хоче по-, показати свій дуже розум. Я не кажу, я радий за те, що в нас є мудрі люди, що цей, але тут цей розум не проявився так, як має бути. Все.